Судом проголошується постанова іменем України тридцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Шевченківський районний суд міста Чернівці у складі головуючого судді Богданюка, секретарі Ткачук, з участю прокурора Наконечного та заявника Жижияна. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду скаргу на постанову про відмову порушення кримінальної справи згідно статті двісті тридцять шостої значком один К П К України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року встановив: п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року заявник Жижиян І А звернувся до суду зі скаргою на постанову про відмову порушення кримінальної справи від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року відповідно до статті двісті тридцять шостої значком один К П К України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Скарзі посилається на те, що дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року старшим прокурором відділу нагляду за додержанням законів органами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю прокуратури Чернівецької області Погорілком О А винесено постанову про відмову порушення кримінальної справи, із якою він ознайомився восьмого сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Даною постановою відмовлено порушення кримінальної справи стосовно працівників УБОЗ У М В С України Чернівецької області за ознаками злочинів, передбачених статтями двадцять восьмою, сто дев'яносто першою, триста п'ятдесят восьмою, триста шістдесят четвертою, триста шістдесят шостою, триста вісімдесят четвертою Кримінального кодексу України. Відповідно, відповідно до статті двісті тридцять шостої значком один К П К України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року передбачено право оскарження постанови про відмову порушення кримінальної справи до відповідного суду. Скарга на постанову органу дізнання слідчого прокурора про відмову порушення кримінальної справи подається особою, інтересів якої вона стосується, або її представником до районного суду за місцем розташування органу або робо-, роботи посадової особи, яка винесла постанову, протягом семи днів з дня отримання копії постанови. Оскільки він отримав постанову восьмого сьомого дві тисячі чотирнадцятого року, то саме з цієї дати починається перебіг семиденного строку на оскарження постанови. З постановою про відмову порушення кримінальної справи він не погоджується, вважає, що вона винесена неякісна, е, винесена через неякісне, без дотримання встановлених вимог проведення перевірки. Прокурором Погорілком О А було неповно перевірено викладені в заявах обставини, не перевірено наявність та відсутність підстав для порушення кримінальної справи. Протягом дві тисячі десятих - дві тисячі одинадцятих років він неодноразово звертався до прокуратури Чернівецької області з метою притягнення до кримінальної відповідальності організовану злочинну групу з числа працівників У М В С України в Чернівецькій області на чолі з Білоусом В Г. <clears throat> Члени О З Г, а саме Беженар О Ф, Плешка О І, Шевчук І М за вказівкою Білоуса В Г у період, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, вчинили ряд особливо тяжких злочинів, спрямованих на незаконне збагачення злочинним шляхом винесення, е, нанесення йому, е, важких тілесних ушкоджень, вимагання у нього та у його батька хабарів, незаконних дій, е, Неофіційні виклики до слідчого, погрози вбивством, приниження, незаконний арешт, що спричинило смерть його батька Жижияна А Д. четвертого одинадцятого дві тисячі дев'ятого року члени О З Г за вказівку на той час, на той час першого заступника начальника УБОЗ Білоуса В Г здійснили спробу зняття грошових коштів, належних громадянину Руденку В Т в сумі понад п'ять мільйонів гривень з рахунку філії комерційного банку ПУМБ е, у місті Львові. Ці члени О З Г за вказ-, за вказівкою Білоуса В Г підробили рішення Шевченківського районного суду міста Чернівців від двадцять восьмого десятого дві тисячі дев'ятого року та генеральне доручення від Руденка В Т. Вони надали у філію комерційного банку ПУМБ у місті Львові підроблені рішення суду, генеральне доручення Руденка В Г та кре-, кредитну картку Руденка В Т, яка попередньо була вилучена під час обшуку у Руденка В Т. Однак Службою безпеки банку було виявлено факт, факти підробки документів, члени організованої злочинної групи змогли втекти з приміщення банку і грошові кошти їм не вдалося зняти з рахунку банку. На всіх членів організованої злочинної групи на чолі з Білоусом В Г при проведенні об'єктивних слідчих дій, у тому числі і очної ставки, можуть вказати він, керуюча філії банку Мельник Н П, її заступник Ванько М С, працівник банку Гавриляк Я П та громадянин Пох О К, Руденко В Т, працівник прокуратури Дуриш Ф В. З цього приводу він неодноразово звертався до прокуратури області. У дві тисячі одинадцятому році Білоус В Г з метою уникнення відповідальності залучив до свого злочинного плану працівників прокуратури Чернівецької області Марковського І А та Погорілка О А. За результатами його звернення з цього приводу дев'ятнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року старшим прокурором Марковським І А прийнято завідомо неправдиве рішення про, про відмову порушення кримінальної справи. шостого березня дві тисячі дванадцятого року Генеральною прокуратурою України було скасовано постанову Марковського І А про відмову порушення кримінальної справи, а матеріали направлено до прокуратури області для проведення додаткової перевірки. дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року старшим прокурором Погорілко О А на прохання Білоуса В Г була проведена, е, додаткова перевірка, винесено завідомо незаконну постанову про відмову порушення кримінальної справи. Постановою Шевченківського районного суду міста Чернівці від одинадцятого шостого дві тисячі дванадцятого року було скасовано постанову прокурора Погорілко О А про відмову порушення кримінальної справи. Матеріали повторно направлено в прокуратуру області для проведення додаткової перевірки. Продовжуючи свій злочинний план, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року прокурором Погорілко О А на прохання Білоуса В Г винесено завідомо незаконну постанову про відмову порушення кримінальної справи на підставі пункту один статті шостої Кримінально-процесуального кодексу України. Оскаржити, е, цю постанову він вирішив після повної зміни керівництва держави, оскільки на керівних посадах у той час були представники злочинного угрупування під назвою Партія регіонів. Тому у дві тисячі дванадцятому Він не звертався до прокуратури із заявою про отримання копії постанови для оскарження. Проведена перевірка його заяви про вчинення злочину є неповною, оскільки не взято до уваги той факт, що слідчий Бежанар О Ф допитував його у відсутності захисника, застосовували до нього незаконні методи слідства, наносили йому тілесні ушкодження, при цьому приховували, приковували його кайданами до нижньої частини столу. Проводячи перевірку заяви про вчинення злочину, не було допитано в якості свідків працівників банку по факту вимагання, намагання зняти грошові кошти з банківської картки Руденка В Т. А тому твердження прокурора Погорілка О А про те, що відсутня подія злочину, є абсурдна. Також не було допитано в якості свідків Цикнєва В В, Мандрика А М, Касьяна О В, Касьяна В В, яким достовірно відомо про погрози в його адресу працівниками УБОЗ. Прокурором Погорілко О А не взято до уваги покази свідка Смотрицького В Г, не взято до уваги і докази, які були надані з філії К Б Кумбанку по факту намагання заволодіти грошовими коштами. Не допитано якості свідка Дурича В Ф та Пох О К і не проведено з ними очну ставку з ним. В отриманому листі з е, прокуратури Чернівецької області від восьмого сьомого дві тисячі чотирнадцятого року зазначено, що постанова про відмову порушення кримінальної справи дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року йому направляється повторно. І це не відповідає дійсності, оскільки у вересні дві тисячі дванадцятого року він отримав поштою повідомлення про те, що прокурором Погорілко О А винесено постанову про відмову порушення кримінальної справи. Сама постанова йому не направлялася. Із заявою про отримання постанови для ознайомлення і оскарження він того часу не звертався письмово і так і не отримував. Таким чином, вважаю, що дії працівників прокуратури Чернівецької області Погорілка О А, Марковського І А підпадають під ознаки злочину, передбаченого статтями триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, триста шістдесят сім, триста дев'яносто шість Кримінального кодексу України. По даній справі є достатньо підстав для застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно організатора організованої злочинної групи Білоуса В Г та його спільників. При проведенні перевірки <clears throat> його заяв прокуратурою Чернівецької області було не повністю виконано вимоги статті дев'яносто сім і дев'яносто дев'ять Кримінального процесуального кодексу України, не виконані вказівки Генеральної прокуратури України, не перевірені та враховані всі обставини, які викладені в його заявах про вчинення злочину, не допитані свідки та не встановлені всі обставини намагання заволодіти грошовими коштами Руденка В Т, не витребувано медичної документації стосовно нього та не допитані медичні працівники, які виставляли діагноз. Тому просив скасувати постанову старшого прокурора відділу нагляду за додержанням законів органами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю прокуратури Чернівецької області Погорілка О А від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року про відмову порушенні кримінальної справи, внести відповідні відомості до Є Р Д Р Про вчинення кримінального правопорушення за статтями двадцять вісім, сто дев'яносто один, триста п'ятдесят вісім, триста шістдесят чотири, триста шістдесят шість, триста вісімдесят чотири Кримінального кодексу України стосовно Білоуса В Г, Шевчука І М, Лєшки О І, Бежанаря О Ф. Внести відповідні відомості до Є Р Д Р про вчинення кримінального правопорушення за статтями триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, триста шістдесят сім, триста дев'яносто сім Кримінального кодексу України стосовно працівників прокуратури Чернівецької області Погорілка О А, Марковського І А та застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до цих осіб. В судовому засіданні заявник підтримав заявлені вимоги в повному обсязі і дав свої пояснення. В ході судового засідання заявник уточнив свої вимоги, просив скасувати постанову від дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року про відмову порушення кримінальної справи, справу направити на додаткове розслідування, з зобов'язанням внести її до Єдиного реєстру досудових розслідувань та проведення досудового розслідування по нормах К П К України в редакції дві тисячі тринадцятого року. Представник прокуратури Чернівецької області у судовому засіданні доводів, викладених у скарзі, не визнав, вважав, що постанова від дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року винесена у відповідності до вимог К П К України, прокурором проведена належна і відповідна перевірка доводів, викладених в заяві скаржника, і правомірно прийнято рішення про відмову порушення кримінальної справи за заявами Жижияна І А. Заслухавши сторін, суд вважає, що скаргу заявника Жижияна І А слід залишити без задоволення у зв'язку з пропуском сроку без поважних причин на оскарження постанови слідчого про відмову порушення кримінальної справи. Відповідно до вимог частини першої статті двісті тридцять шість значком один К П К України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Скарга на постанову органу дізнання слідчого прокурора про відмову порушення кримінальної справи подається особою, інтересів якої вона стосується, або її представником до районного міського суду за місцем розташування органу або роботи посадової особи, яка винесла постанову протягом семи днів з дня отримання копії постанови чи повідомлення прокурора про відмову скасування постанови. Судом встановлено, що від повідомлення про внесення, е, винесення постанови від, е, про відмову в порушенні кримінальної справи дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року заявнику Жижияну І А направлялося прокуратурою Чернівецької області цього ж числа, а також направлялося і двадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року. В повідомленні було зазначено, що Жижиян І А має право на оскарження даної постанови як прокурор області, так і до суду. Сам заявник Жижиян І А у судовому засіданні заявив, що він отримав у вересні дві тисячі дванадцятого року повідомлення про те, що постановою дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року відмовлено у порушенні кримінальної справи за його заявою про вчинення злочину. Однак він не бажав оскаржувати дану постанову на той час і вирішив оскаржити її після повної зміни керівництва держави, оскільки на керівних посадах на той час були представники злочинного угрупування під назвою Партія регіонів. Він не звертався до прокуратури за отриманням копії постанови для її оскарження. За отриманням, за отриманням копії Постанови від дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року про відмову порушення кримінальної справи він звернувся до прокуратури тільки в липні дві тисячі чотирнадцятого року і восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року дана постанова йому була видана. Тому заявник вважає, що саме з восьмого сьомого дві тисячі чотирнадцятого року починається строк для оскарження постанови. З цим суд не може погодитися, оскільки вважає, що Жижиян І А намагається цим самим продовжити собі строк для оскарження постанови дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року, який встановлений термін <clears throat> сім днів. Відповідно до вимог ка пе ка України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року Жижиян І А мав право оскаржити постанову про відмову порушення кримінальної справи дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року протягом семи днів з дня отримання копії постанови. Він сам особисто не бажав отримувати постанову, хоча йому було відомо про її існування, і не бажав оскаржувати її у встановлений законом строк, який був йому відомий. Оскільки строк для оскарження постанови про відмову порушення кримінальної справи заявником Жижияном І А втрачений без поважних причин, підстав для поновлення цього строку немає, тому скаргу заявника слід залишити без задоволення у зв'язку з пропуском строку, встановленого законом для оскарження постанови. <clears throat> На підставі викладеного та керуючись статтями двісті тридцять шість значком один, двісті тридцять шість значком два ка пе ка України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року суд <clears throat> постановив скаргу Жижияна Ігоря Андрійовича на постанову старшого прокурора відділу нагляду за додержанням законів органами, які ведуть боротьбу із організованою злочинністю прокуратури Чернівецької області Погорілка О А про відмову порушення кримінальної справи дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року залишити без задоволення у зв'язку з пропуском строку, встановленого для оскарження постанови. На постанову може бути подано апеляційну скаргу протягом семи діб з дня її винесення до апеляційного суду Чернівецької області через Шевченківський районний суд міста Чернівці. Суддя підпис. Зрозуміло?